Доброго дня, шановні глядачі, адвокат Малік Ярослав на зв'язку. Сьогодні поговоримо про земельні спори, як захистити свої права, які закони регулюють ці відносини. Уявіть ситуацію, ви нарешті купили омріяну земельну ділянку, плануєте будівництво, вже бачите майбутній сад, але через місяць сусід ваш знахабнілий заявляє, що частина вашої ділянки належить йому. Як захиститись, що робити? Сьогодні ми будемо розбиратись, як уникнути подібних ситуацій і що говорить про це закон. Тепер давайте детальніше розглянемо ключові нормативні акти, які стосуються земельних спорів. Як адвокат я щодня стикаюся з різними земельними історіями і, повірте, знання законів безумовно рятує ситуацію. Почнемо з головного. Це Земельний кодекс України, це наша земельна конституція, якщо хочете. Уявіть, що ваш сусід вирішив позичити частину земельної вашої ділянки, пересунувши паркан. Що робити, куди звертатись? Так, до прикладу, Земельний кодекс каже чітко, що е, такі питання вирішує тільки суд. Тобто не потрібно влаштовувати самосуд чи сусідські війни, закон на вашому боці. Е, тепер про закон про землеустрій. Це ваш захисник від бюрократичного свавілля. Хочете встановити чи змінити межі ділянки, будьте готові до паперової роботи, не лякайтесь, це для вашого ж захисту, оскільки кожна зміна щодо меж ділянок, їх конфігурації має бути задокументована, щоб потім ніхто не міг оскаржити ваше право на землю. Власне, ці всі процедури і врегульовує закон про землеустрій. Тепер про закон про державний земельний кадастр. Це ваша інформаційна зброя. Наприклад, якщо у вас виникли сумніви щодо меж земельних ділянок, то ви можете отримати витяг з Державного земельного кадастру. Це офіційний документ, який може стати офіційним доказом в суді. Закон про державний земельний кадастр покликаний врегулювати саме інформаційну сферу в земельних правовідносинах, вказує, які органи відповідають за інформаційне наповнення кадастрів різного виду, як отримувати з них документи, хто за що відповідальний. Не забуваємо і про Цивільний кодекс України. Він говорить про ваше право власності як основоположне право, що підлягає захисту. Якщо хтось заважає вам, наприклад, користуватись вашою земельною ділянкою, ви маєте повне право вимагати припинення таких дій. Ось, наприклад, випадок, що сусід почав будівництво, яке частково зайшло на межу вашої земельної ділянки. Ви, як власник ділянки, і не знали, що можете, наприклад, зупинити це будівництво за допомогою суду, але із застосуванням механізму статті триста дев'яносто першої Цивільного кодексу України якраз це і вдасться зробити. Тепер, друзі, давайте поговоримо про дещо серйозніше, а саме Кримінальний кодекс України.
Не дивуйтеся, земельні правовідносини можуть завести вас і сюди. Є така цікава стаття сто дев'яносто сім прим один в Кримінальному кодексі, і вона про самовільне заняття земельної ділянки і самовільне будівництво. Звучить, зрештою, не дуже страшно, але наслідки можуть бути достатньо серйозними. Уявіть ситуацію, ваш сусід вирішив, що йому замало місця, і пересунув свій паркан в сторону вашої земельної ділянки. Подумаєш, можете сказати, ви всього лише якась межа, якийсь паркан, однак закон дивиться на це трохи інакше. Якщо ця дія завдала значної шкоди, а це може бути від ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, то сусіду загрожує штраф до двохсот неоподаткованих мінімумів або арешт, або навіть обмеження волі до трьох років. А якщо ця земля, наприклад, особливо цінна, чи це землі природозаповідного фонду, тоді покарання ще суворіше. Можна отримати і навіть позбавлення волі на строк до двох років. Тому, друзі, запам'ятайте головне правило. Перш ніж щось будувати чи займати якусь землю, переконайтесь, що у вас є на це всі права і відсутні будь-які обмеження в реалізації ваших прав. Інакше можна потрапити в дуже неприємну історію, тому краще знати свої права і обов'язки, ніж потім шкодувати про необачні дії. Якщо ситуація здається складною, не соромтесь звертатись до фахівців. Іноді одна консультація може зберегти вам нерви, час і гроші. Тепер трохи про міжнародний досвід в сфері вирішення земельних спорів. Як ми знаємо, різні країни мають свої унікальні підходи, адаптовані до їхніх правових систем, до культурних особливостей. Розглянемо кілька показових прикладів. Почнімо з Сполучених Штатів Америки. Там широко застосовується процедура медіації. Це альтернативний спосіб вирішення спорів за участі нейтрального посередника. За даними Американської арбітражної асоціації, майже вісімдесят відсотків земельних спорів вирішуються саме шляхом медіації. Як на мене, це вражаючий показник ефективності. В Україні, звісно, поки що ми не так широко застосовуємо цей інститут. В С Ш А такі показники, вочевидь, вдалося досягти через розвинену мережу професійних медіаторів. Крім того, в Україні законодавство має витоки з радянського, з відповідними радянськими підходами до вирішення проблем правових. А тому логічно, що в Україні суд є остаточною інстанцією при вирішенні земельних спорів. Звернімо увагу на Німеччину. Тут діє система попереднього провадження. Це обов'язковий етап досудового регулювання спорів, що важливо, така процедура дійсно працює. Статистика показує, що близько шістдесят відсотків земельних спорів вирішується ще на етапі попереднього провадження, не доходячи до судового розгляду.
Ключовий аспект німецького підходу в активній ролі нотаріусів. Вони не просто посвідчують документи, а відіграють важливу роль в превентивному вирішенні потенційних конфліктів ще на етапі оформлення земельних угод. Це суттєво знижує ризики виникнення спорів у майбутньому. Ці приклади демонструють, наскільки ефективними можуть бути альтернативні методи вирішення спорів. В Україні ми також рухаємося в цьому напрямку, вже прийняті відповідні закони. І я вважаю, що вивчення та адаптація міжнародного досвіду може значно покращити нашу систему вирішення земельних спорів. Тож дякую вам всім за увагу. В наступних відео ми детально розберемо конкретні види земельних спорів і проблем, як їх вирішувати. Ви дізнаєтесь, що робити, якщо межі земельних ділянок не співпадають з фактичними. Тому не пропустіть, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте активно свої питання, я з радістю на них відповім. Всього найкращого.